Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому е, занятті ми взяли тему, е, брали тему прощання, е, привіт, привітання, прощання та повторали, повторили, повторили з вами абетку. Будь ласка, розкажіть мені абетку A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Так, та назвіть голосні A, E, I, O, U, а Y бувають голосним та приголосним. І які бувають склади, склади відкриті та від, закриті. Відкритий слог – це слог, це склад, який закінчується на голосну. Name, да, вона може не читатися, нема голосна у кінці. А закритий склад – це склад, який закінчується на приголосну, наприклад, слово bag. Так, давайте з вами ще раз. Good morning – добрий ранок, записали. Good afternoon – добрий день. Good evening – добрий вечір. Good night – на добраніч. Так? How do you do? Здравствуйте. Hello – привіт. Hi – привіт. Goodbye – до побачення. Bye-bye – пока. Так, good morning, ще раз, добрий ранок. Good afternoon – добрий день. Good evening – добрий вечір. Good night – на добраніч. Hello – привіт. Hi – привіт. Good, goodbye – до побачення. How do you do? Здравствуйте і bye-bye – пока. Пишу how, how do you do. Так. Давайте з вами вивчимо вірші. Здравствуй, hello, привіт, hi. Здравствуй, hello, до побачення, goodbye. Ще раз. Здравствуй, hello, привіт, hi. Здравствуй, hello, до побачення, goodbye. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you. Ще раз. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you. Будь ласка, good morning, good morning, good morning to you. Good morning to good morning, I am glad to see you. І давайте ще один з вами вивчимо вірш. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear teacher. We are, uh, uh, good morning, dear ch- children. I am glad to see you. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear teacher. I am glad to see you. Далі. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, we, uh, good morning, dear children. I am glad to see you.
Ще раз. І закінчимо урок. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear children, I am glad to see you. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear, dear teacher, I am glad to see you. Домашнє завдання – вивчити прощ... привітання, прощання та вірш. Давайте ще раз. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear children, I am glad to see you. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок вам, добрий ранок, дорогі діти, я рада бачити вас. Далі, good morning, good morning, good morning to you. Good morning, dear teacher, we are glad to see you. Добрий ранок, добрий ранок вам. Добрий ранок, дорогий вчитель, ми раді бачити вас. Та вивчити вірш. І здравствуй, hello, і good morning. Та вивчити привітання та прощання, та прописати ці good morning, good afternoon, good evening, good night, hello, hi, goodbye, how do you do по рядку у зошитах. Розуміло? До побачення, goodbye.